Гучні вибухи в російському Ростові, бахкає і в окупованому Криму. ЗСУ наносять масований удар. Зараз з'ясуємо, друзі, ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, в російському Ростові-на-Дону знову гучно. Жителі міста в понеділок стали свідками чергових вибухів. Звуки було чутно у багатьох районах Ростова, а в небі помітно сліди, що залишаються унаслідок роботи ППО. Давайте подивимось, як це було.
Прикинь? Что-то они частенько начали по Ростову. Вчера в районе орбиталки тоже хуя.
А где она, что не видно?
Да, а все уже. Видать, где-то камышова.
Еще одну сбили. Ну, походу, не без звука, что ли. Ой, это.
Вот это да. Вот он.
Місцевий губернатор Голубєв вирішив, що версія про нібито успішну роботу ППО ще жодного разу окупаційну владу не підводила, а тому зупинився саме на ній. Заявив, що підрозділи оборони Ростовської області буцімто ефективно відпрацювали по цілях. Цитуємо знову. Жертв і руйнувань на землі немає. Кінець цитати. Тим часом в окупованому Криму теж вибухи і почули жителі Севастополя. У місцевих пабліках повідомили, що у місті гучно, однак жодної детальної інформації немає. А сирену ніхто не увімкнув. Мешканці міста навіть скаржаться, що так звана окупаційна влада спочатку закликає довіряти лише їх повідомленням, а під час подібних ситуацій мовчить і тримає усе населення в страху. Мовляв, тому й доводиться шукати інформацію в інших джерелах. Схоже, гучні вибухи розбудили місцевого так званого губернатора, і він запевнив, що звуки зовсім не від ракет чи дронів. Цитуємо його. Гучні звуки – це на зовнішньому рейді. Кораблі Чорноморського флоту проводять штатну роботу з ППДО. У місті все спокійно. Кінець цитати. Утім, в Криму останнім часом вибухи трапляються ледь не щодня. У ніч на понеділок в Севастополі помітили яскравий спалах вогню. Він супроводжувався гучними звуками. Сталося це в районі Казачої бухти. Дивимось. Натомість той таки окупаційний губернатор Развожаєв в істериці закликав севастопольців не вірити власним очам, а тільки його повідомленням. Він запевнив, що жодних вибухів не було, мовляв, півострів не атакували ані ракети, ані дрони, а усю інформацію про вибухи назвав ворожим ІПСО. Говорити окупанти можуть насправді що завгодно, а от їхні дії свідчать про страх і паніку. Справа у тім, що на тлі подібних вибухів Росія перемістила частину своїх кораблів з Криму до Новоросійська. Цю інформацію підтвердив представник ГУР Скібіцький. Водночас він вказав на ще один нюанс. Каже, порт Новоросійська не такий і великий, і розмістити всі кораблі Чорноморського флоту РФ не здатна. А тому Кремлю довелося використати для розміщення суден ще й окуповану частину Грузії, зокрема місто Очамчира, це в Абхазії. Давайте процитуємо. Росіяни там провели дно Поглиблювальні роботи. Десь зробили реконструкцію портової інфраструктури для того, щоб забезпечити там базування військових кораблів. Але це знову ж таки буде невелике місце. Кінець цитати. Представник української розвідки додав, що для деокупації Криму потрібно знищити усе угруповання загарбників на півострові, у тому числі їх військові судна. В пріоритеті серед цілей кораблі ракетоносії. Ще один важливий для росіян об'єкт на півострові – це незаконний Кримський міст. Його окупанти використовують для оперативного поповнення своїх сил на півострові та півдні материкової України. Українські сили вже двічі били по конструкції. До обох операцій причетна СБУ. Оперативників спецслужби допомагали готувати ЦРУ, про це пише видання «Вашингтон-Пост». За даними журналістів, американська влада відмовляла Україну від подібної атаки, бо боялася ескалації з боку Росії. Однак СБУ все одно пішла на цей крок. Під час першого епізоду у жовтні 22-го року служба розмістила потужну вибухівку у вантажівці, яка перевозила рулони целофану промислового розміру. Після вибуху частина мосту фактично обвалилася, а через 9 місяців Служба безпеки завдала другого удару за допомогою морських безпілотників. Вашингтон-Пост стверджує, що дрони розробляли у рамках надсекретної операції за участю ЦРУ та інших західних розвідслужб. Можна припустити, що бавовна в Криму триватиме й надалі, доки півострів перебуватиме, зокрема, під окупацією. Ми ж, своєю чергою, будемо стежити за цією ситуацією і повідомляти вам, друзі, всі найважливіші новини. Для того, аби їх не пропустити, що треба зробити? Звичайно, підписатися на «Фабрику новин», аби бути в курсі, ну і, звичайно, лайкнути це відео для того, аби воно набувало ще більшого поширення згідно з алгоритмами YouTube. Дякую, що дивитесь.